Ребята, всім привіт! Ви на каналі Ярокрут. Сьогодні ми граємо в Roblox в симулятор утки. І тут треба прокачуватися і брати ось така в мене жовта утка і нажимати на неї. Це мені дають теж одну якусь утку і одну енергію. Ще можна брати ці монети, і вони дають нам $1, схоже. Давайте я понабираю трохи монет цих і, може, підемо в наступну локацію можна. А чого? Нічого не можна. А, треба 10 тисяч XP. Ну, добре. Тут ще можна їх продавати, покупати нові утки. І взагалі <clears throat> це дуже цікава гра. Не знаю, чому в неї ніхто не грає. Ну, справді цікава ігра. Давайте зараз продам. Ну, подивіться, що це VIP World. Купити VIP, щоб зайти. Ну, може, в мене є? Ні, нема. А що, Game Pass? Це він коштує 200 робаксів, ну не знаю. Дороговато. Ой, я продав все. А, це молнія, енергія, я так розумію, це і є XP це. У нас наступна утка голуба, блакитна. На 100 кеш, там, доларів. Я її купив. Скільки наступна у нас червона утка за 250. Давайте подивимось, скільки. Давайте продадемо. Продам все зараз. Все. Вона мені дає по 5 зразу, і це дуже багато, ребят. Бо по одному справді дуже довго треба прокачуватися, а тут зразу по 5 дають. А енергію по 3. Ну добре. Це все одно краще, ніж по одному. І мені зовсім трохи залишилось до нової червоної утки. І да. Я, напевно, зможу прийти далі в локацію. А там монети, напевно, будуть давати мені по 100. Вони там взагалі якісь блакитні. І странні взагалі. Тут ще якісь темні, чорні, може, туди можна пройти ще. Якісь тел... А, ні, нема. Окей. Кусти якісь. Ну гаразд, треба 10 тисяч XP, так. Давайте продам вже зараз. Поки ще йду, забираю монетки по одному. Це в мене 250, я продаю. А в мене 290 монет. Я покупаю червону утку. Наступна у нас це зелена утка. Вона коштує 750 монет. <clears throat> Вона мені дає по 10 зразу. І, ребят, це дуже багато.
Це справді дуже багато. І ще підпишіться на мій другий канал на YouTube. Також само називається Ярокрут. Та ще в телеграм-канал можете я і Viber, і в Discord можете теж. <laughs> Я ставлю ссылку в описанні відео цього. Чи в описанні каналу можете зайти. Давайте подивимось топи глобальний монети лідерборд кеш. Ой, Доурінг. Ну, гаразд. Дуже багато. А тут тільки 18 місць можна показуватися. Це у нас глобальний XP лідерборд. Тут знову також Доурінг. Теж на першому місці. Тут теж 18 місць всього. Давайте далі прокачуватися. Я думаю, я якщо куплю зелену і наступну, то я зможу швидко накопити на наступну локацію. І якщо на цьому відео буде багато лайків, там 3 лайки буде, то я засніму другу частину. Тому ось так от. Тут ще якісь теж лідерборди є. Це третє місце. Донор. Second донор і топ. Ага. Це типу донати, ребят. І що? А тут є? 60 донорів. Не написано, ну гаразд. Давайте я продам, може, вистачить мені. Там коштувало 750, здається. Зараз продам, і мені вистачить повинно. Ось все. 751. Йду покупати зелена утка. Далі у нас помаранчева утка за. А, не намальовано, тільки фіолетова утка. Ну, помаранчева утка за 2000. І скільки я за зелену получаю? 25 і 10 енергії. XP. <clears throat> Дуже багато, ребят. І мені здається, зовсім трохи залишилось. І що це за куби? Я не можу пройти через них. Мені зовсім трохи залишилось, бо в мене майже 1000 XP. Да, я зможу пройти. В принципі, локація цікава. О, зміг зібратися, а в мене не вийшло. Дерев'я якісь странні, я в них проходжу. Тут також.
А чого тут стовбур такий маленький? Я зараз запрыгну, ребят. Я буду в дереві. Ой, все, я залізть, можна не прятатися. Можна реально в прятки грати, ребят. Там звати друзів і грати в прятки на цій чи на інших локаціях. Там, напевно, в інших теж можна прятатись. Але там немає листя, я бачу. Там тільки сухе все, дивіться. Ну, тут погано видно. Кусти, не кусти, висохші дерев'я. Так. Все в мене, ребят, 1000 цих уток і 1000 енергії. Все, ребят, я йду в наступну локацію, мені повинно вистачити. І там, напевно, будуть, може, грошей більше давати. Так, давайте і. А що, мені може нажати треба? Ні, не виходить. А що? Як пройти? Ну, тут не тисяч. А, 10 тисяч. Пути. От я даю. <laughs> Накопив 1000 і думаю, що зможу пройти, але там треба 10 тисяч. Да. А, ребят, у мене вже 1500 уток. Зовсім трохи я зможу купити наступну помаранчеву утку. Тут ще. А, то ще можна куди водити? Це що у нас? А, покупати гроші. За 10 тисяч 29 робаксів, 100 тисяч 100. І там далі до 1 трильйона тисячі робаксів. Ну, дуже багато. World Teleport. А, дивіться! Тут 6 локацій всього. Це Spawn World. Наша локація, де ми зараз далі. Пустинна локація, лава локація за 100 тисяч далі. Типу океани, типу морська, думаю, можна так перевести, локації за 1 мільйон. Candyland World за 10 мільйонів і зимова локація за 100 мільйонів. Ну, ось так от, ребята. Я, якщо буде, знову повторюся, якщо буде 3 лайки, то я зроблю другу частину цього відео і пройдемо ще далі. Я купив помаранчеву утку, далі в нас фіолетова за 5000. Ось, ребята, помаранчева утка, бо її не було видно зовсім. <coughs> Мені дають 50 за раз, ребят. Це взагалі багато. Я в шоці, чесно.
І жаль то, що насправді немає ігроків, ніхто не грає. Це, якщо я не помиляюся, стара гра, десь 13 тисяч людей всього візитів, здається. Але вона дуже цікава. Там такі ж, майже такі ж самі, ну, ігри. Багато там, ну, такі старі теж ігри. Більше людей, більше візитів. Навіть зараз можуть в такі ігри грати, але в цієї гри чогось не грають зовсім. Ну, ще скільки? Років 6 тому, чи навіть 7? Стоп, 7 років тому це 2018. Що? <clears throat> 7 років тому я грав теж в симулятор утки, я пам'ятаю. І там, здається, була найкрутіша якась така демонська утка. Чи що? І я був там самий сильний, там, ну, краще всіх, можна сказати, але потеряв ак і все. І, напевно, цей плейс удалили, бо я питався ще знайти, але не вийшло в мене. Ну, якось ось так, ребят. Ще давайте я сам покоплю трохи, і потім, коли я накоплю 10 тисяч XP, я до вас вернусь. Для вас це буде одна секунда. Я то знову з вами, і дивіться, в мене вже 9 тисяч енергії я майже накупив. Вже 10 тисяч. Вже десь половину тисячі я получаю 250 уток за один раз. І все, в мене 10 тисяч, ребят, давайте йдемо. І я купив нову локацію, ура, ребята, я купив нову локацію, так? Одна монета блакитна дає по 5 зразу. Представляєте? О, тут ще X2. X2 продажа? Так. Так це взагалі ще крутіше. X2 продажа, вдвоє більше монет. Так, тут треба 250 тисяч. Що? Коралова утка? Ну, яка сама крута? Гаряча рожева утка. Що? Я в шоці. Дуже багато, ребят. От я продаю. Нам треба 30 тисяч для коричневої утки. Далі 100 тисяч, як я і говорив, лавова локація. Далі теж не видно. Там яка була морська локація. Далі цукеркова і зимня. Дуже багато, ребят. І все можна вже продавати. І я йду покупати нову утку. Так.
От так можна телепортуватися, так ще швидше. Давайте покупаю коричневу утку. І знову в пустинну локацію. І, ребята, я думаю, я буду вже закінчувати ролик. І якщо вам сподобався це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. З вами був Ярокрут. Всім пока-пока!